Вітаю на каналі. У нас сьогодні таке бажання подивитись разом з вами нашого президента Зеленського. Знаєте, Шекспір казав, що наше життя – це театр, а ми всі, всі в ньому актори. Зеленський ніколи не приховував те, що він лицедей, те, що він актор. Дійсно, він попав на владу з акторських підмостків. Тому нам всім зараз цікаво, чи продовжиться це шоу, бо дійсно до цього був навіть фільм, кіно «Слуга народу», потім у нас була партія «Слуга народу». Мені цікаво, я сподіваюся, що цікаво буде і вам подивитись, чи продовжиться це шоу, ким він вийшов на цю сцену, а ким він став. І дійсно під кінець вистави, чи йому будуть аплодувати, чи, чи е, йому доля запропонує продовжити це шоу, або закидають помідорами, бо іноді і так буває на сцені. Тому, наскільки цей актор, що з'явився на цих підмостках, на підмостках нашої влади, президентської, підходив під цю роль з самого початку. Тобто, ким він вийшов на ці підмостки, на цю роль? Ким він з'явився, яким він з'явився? Ну, з'явився він як дитинча, маленький, не, недосвідчений, покажу карту, кадр, дитинка. Дійсно, я думаю, що йому не вистачало досвіду, таким він і з'явився. Така темна собі лошадка по луні, по місяцю. Але ж подивимось, як далі? Наскільки гарно він грав свою роль, і наскільки в нього є, мені цікаво, наскільки він підходить, його, ну, талант, його харизма до цієї ролі. Це ким він з'явився, дитинкою такою. А дивлюсь, наскільки він підходить під цю роль, підходить з самого початку. Ну, для нього це був прыжок, стрибок в невідомість, і категорично він не підходив до е, ролі президента, тому що е, сімка мечів – це карта, коли країну обікрали.
Це означає, що замість президента отримали, ну, може, актора, може, людину недосвідчену, людину, яка категорично не підходила на цю роль і категорично, знову ж таки, перша карта була а, дитинка, категорично а, з'явилася в ситуації, до якої вона не пристосована, до якої вона недостатньо освічена, недостатньо професійна. Тобто поки що бачимо, що актор взявся, взявся не за своє. Але хочу подивитись далі. Симпатії публіки із спочатку вони були з ним, тому що ну, сімдесят відсотків виборців проголосувало. Але мені цікаво зараз, наскільки з ним, як з актором, який грає роль президента, тому що президент – це той, хто представляє. Тобто от він грає цю роль, він її вивчив майже. Наскільки з ним симпатії публіки, тобто виборців, наскільки зараз йому симпатизують публіка. А ви знаєте, ситуація в тому, що йому дос, е, досі публіка симпатизує, а єдине, що, що цю симпатію, звісно, створила в більшості війна, військова ситуація, тому що а, все ж таки президент, президент був потрібен, і президент, ну, не втік. Але наскільки зараз, коли вже ситуація не втік пройшла, наскільки зараз публіка його сприймає і, ну, вважає, що він цю роль е, грає гарно. Наскільки? Симпатизує досить, але ж наскільки гарно грає, відповідає цій ролі. Я здивована, але дуже велика частина суспільства досі вважає, що він на своєму місці або не на часі міняти. Те, що випало. Розклад онлайн, я не знаю, що я викладу. Я питаю карт. Наскільки еліти, ну, ті, хто сидять в ложі, елітна публіка наша, наші еліти, наші високопосадовці, наші багата багатша частина суспільства країни, наскільки вони симпатизують актору, що зараз на підмостках. Давайте подивимось.
Вони вважають, що час пройшов. Вони вважають зараз, що а, він вже лузер, що він вже а, програв. І час працює не на нього. Тобто, а, підсумково, а, підсумковуємо на зараз. Получається, що а, широкі маси суспільства, широка публіка все ще її симпатії з, з президентом. А от еліти вже поставили а, хрест на ньому, в тому плані, що вони вже не пов'язують своє майбутнє з ним. Цікаво. Вони вважають, що він програє і що він лузер. Може, він, може вони знають щось більше, ніж знаємо ми. Мені цікаво також симпатії зовнішньої публіки, тобто наших партнерів а, Заходу. Що вони думають з цього приводу? Що там наші західні партнери? На західних партнерів. Західні партнери, а, ну, то, що, то, що на них владна, владні карти виклались, то таке. Але вони все ж, все ще вважають, що, що він непогано грав свою роль. Але з точки зору західних партнерів він припертий до стіни, бачимо карту вісім мечів. А, тобто, з їх точки зору, час не просто спливає, а він, а, він е, наробив дуже багато помилок. Ці помилки е, майже неможливо виправити з точки, е, з усіх боків. Бачите, тут вісім мечів. З усіх боків його ці помилки припирають до стіни, виходу е, для нього, ну, небагато виходів, незважаючи на те, що е, спочатку відношення до, до нього, як до актора, який грає цю роль, було дуже-дуже е, симпатія. Ну, я думаю, що всі пам'ятають, як сприймали його. Бачите, карта Жрець, ну, реально йому вірили, бо карта Жрець – це той, кому ми віримо. А західні елі... захід, а західні партнери дуже вірили а, цьому актору, дуже вірили і е, дуже покладалися, були дуже великі надії, сподівання, але остаточно на зараз, на жаль, бачимо, що вони вважають його як, як діяча, як актора, який дуже-дуже багато спотикався, дуже-дуже багато наробив помилок. Ну, як я з українською, але я опановую. А тут справа в тому, що е, вони вже вважають, що свою роль він вже краще не зіграє. Ну, поки так. Добре, мені цікаво подивитись, Чи є на сцені, на нашій політичній сцені, найближчим часом якісь, як то кажуть, що е, рушниця, яка може вибухнути, якісь несподіванки, е, що можуть зіпсувати або бути форс-мажором для ігри цього актора, ну, найближчим часом? Чи будуть якісь несподіванки, якісь форс-мажори найближчим часом для актора, що грає роль президента на нашій сцені? Якась несподіванка є. Якусь несподіванку по сімці чаш, це карта ілюзій, обману, карта невідомості, карта чогось прихованого. Тобто не стільки несподіванки, але якийсь обман, якісь містифікації, якісь приховані фактори мають місце. Тому щось, що не знаємо ані ми, ані актор, що на сцені. Цікаво. І я думаю, що цікаво всім, чи відбуде, чи буде відбуватися шоу далі. Шоу must go on. Чи буде йти це, це шоу далі? Як, а, чи дадуть йому заверш, а, продовжувати грати цю гру? Як доля, як обставини будуть складатися? Я не задаю питання, чи відбудуться вибори, тому що а, ну, це таке досить невідоме. А мені цікаво, як для нього буде складатися подальша гра. Для президента, як буде йти подальша гра на цій сцені. Ви знаєте, з точки зору Таро, свою роль цей актор майже дограв. На нього ще є сподівання, ще не прийшов його час, тому що е, по цих картах, по цих картах в нього ще є, е, є щось, що він має зробити. Я думаю, що це пов'язано. Я думаю, що це пов'язано з тим, що ще а, ідуть військові дії і може і не на часі міняти. Зараз я не про свої думки, а про те, що виклалось на картах. Але дійсно, з точки зору, з точки зору карт, роль, роль І перспектива як, ну, як діяча, який грає роль президента, вона спливає. Вона спливає, і е, фінал цієї ролі, він, ну, такий не дуже, не дуже, перспек... не дуже обнадійливий для цього актора. Ну, добре. Давайте тоді подивимось, чи будуть аплодисменти, чи дійсно закидають помідорами. Бо поки що я, то, що я бачу, я бачу, що час а, його на сцені, він закінчується. Давайте подивимось, чи будуть аплодисменти, чи сподобається це шоу, чи будуть аплодисменти? Ні, аплодисментів не буде. По п'ятірці чаш. А бачите, карта розчарування. По п'ятірці чаш це карта а, поламаних надій. Це карта, а, коли розчаровані, розчаровані. Спочатку було чарування, коли, ну, коли ми чимось зачаровані, коли ми, е, нам щось дуже подобається, коли ми маємо надії, сподівання, а потім воно виходить не так, як, е, не так сталося, як гадалося. Оце карта п'ятірка чаш. Тому а, аплодисментів не буде. Ну, давайте подивимось, чи будуть помідори на сцену. Чи буде якась криза або, або якась негативна оцінка суспільства. Буде дуже жорстка. По цих картах я думаю, що а, остаточна оцінка цього актора, гри цього актора буде дуже негативна. А, я зараз не знаю а, і не вважаю за потрібне а, чи казати, чи на часі, чи не на часі, а, чим закінчиться а, гра цього актора. Я для себе і для вас розклала а, розклад, щоб подивитись, наскільки а, саме цей актор а, почав. Він почав як дитина, яка, ну, попала на сцену, наскільки він підходив на цю роль. Ну, бачимо, що не сильно підходив, але ж опинився там, де опинився. Наскільки суспільство на зараз його сприймає. Бачимо, що широкі маси все ще сприймають, все ще вважають, що не на часі міняти. Може, так воно і є, може, дійсно зараз не на часі і буде ще більше хаосу, якщо зараз міняти. Я не знаю. Я дивлюсь, що якщо казати, хто, ну, хто як сприймає, хто готовий аплодувати, хто ні, то широкі маси все ще готові сприймати, еліти ні, еліти вважають лузером, західні партнери вважають, що забагато помилок, і є якась несподіванка, яку, яку не бере до уваги актор, є розчарування публіки по п'ятірці чаш, небажання, небажання, є погана перспектива, тобто час спливає як актора, і є те, що замість аплодисментів буде дуже негативна оцінка. Тому ми, знаєте, іноді дуже легко оцінювати чиюсь гру, але хочеш зробити краще, зроби сам. Тому я вважаю за потрібним задати ще одне питання, чи є хтось прямо зараз в Україні, який зіграє цю роль, міг би зіграти цю роль президента краще, краще, ніж той, кого маємо зараз. Тому моє питання до Таро, чи є прямо зараз той, хто зіграє цю роль краще, ніж президент нинішній Зеленський? Чи є така людина? Така людина є. Така людина є по тузу чаш, дійсно є, і вона буде, туз чаш – це ще карта благословіння небес, подарунок неба. Така людина є. Але наскільки на часі, з точки зору Таро, міняти одного на іншого прямо зараз? Наскільки на часі? А я думаю, що ситуація буде мінятися. А, ця людина є, і а, ситуація рухається в бік того, що а, ця зміна відбудеться. Тому ми з вами подивились онлайн. Якщо вам було цікаво, поставте а, вподобайку, підписуйтесь на канал. Тут буде аналітика, тут буде спроба зробити діагностику за допомогою Таро. Дякую за увагу.